Як і про більшість міст півдня України, про Херсон росіяни кажуть, що це исконно русский город. А все чому? Тому що його нібито заснувала імператриця Катерина, а до неї тут був глухий степ. Та чи правда це? Чи було щось на цій території? І що є там зараз? Тож сьогодні про Херсон говоримо із доктором історичних наук, професором Олександром Черемісіним. Добрий день!
Добрий день.
Пане Олександр, хочеться запитати у вас, як давно на території сучасної Херсонщини живуть люди і що там відбувалося за часів Золотої Орди?
Ви знаєте, Херсонщина має дуже інтенсивну історію. І на території Херсонської області люди проживають з давніх давен, ще з часів палеоліту були відомі перші стоянки давніх людей. Селилися здебільшого вздовж річки Дніпро, займались рибальством, згодом землеробством, тому що і на лівобережжі, і на правобережжі Херсонської області в епоху енеоліту були відомі і трипільські поселення, як відомо, вони були пращурами українського народу. Більш пізні періоди проживала і каміобімська культура, ямна, катакомна культура епохи бронзи. Ранній залізний вік змінився кочовими племенами і грецькою, римською цивілізаціями. Тут проживали і скіфи, і кімерійці, і сармати, також давні греки колонізували наш регіон. Відомі велика кількість і городищ, і курганів. В перше століття нашої ери то Херсонську область населяли і різні кочові племена, і готи, і гуни, і алани, і авари, і хазари. Згодом долучилися і печеніги з половцями. Також проживало місцеве слов'янське населення, відоме із часів черняхівської культури, і антів. Відоме поселення ще Київської Русі, Олешшя, як важливий торгівельний пункт на торгівельному шляху із варяг у греки. Частина Херсонської області входила до складу і Візантійської імперії, і Київської Русі. В період вже феодальної роздробленості продовжував займати Значний торгівельний пункт – це Олешшя. Слід сказати, що Олешшя сучасні трішечки в іншому місці знаходяться, ніж середньовіччя не Олешшя, тому що середньовіччя не знаходилось на території сучасного Потьомкінського вже острова, який увійшов до міської межі вже самого Херсона. І в епоху Золотої Орди велика кількість території України була спустошена монголо-татарською навалою, але життя на території Херсонщини в цілому взагалі не припинилося, і дике поле, яке довгий час фігурувало і в підручниках історії, далеко не було таким диким полем і мало інтенсивності, достатньо велику щільність заселення. Тому що старе давньоруське населення продовжувало залишатись і займалося осілим способом життя, займалося землеробством. І в епоху вже тринадцятого-чотирнадцятого століття тут проживала велика кількість нащадків слов'ян-бродників, а також в чотирнадцятому столітті проникають і італійські міста колонії, це спочатку Венеція, а згодом і Генуя приєдналася. Що цікаво, це те, що на італійських середньовічних картах Дніпро іменувалося саме як річка Олешшя. Згодом вже чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття долучаються і золотоординці до життя в Херсонській області, і ногайські орди, серед яких були найбільшими відомі це Перекопська орда, це Очаківська орда, а також турки з кримськими татарами в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті будують величезну кількість своїх таких напівцивільних, напіввійськових населених пунктів. Це, наприклад, були збудовані фортеці і Берислав, і Каховка. І на місці Каховки, от, наприклад, стояла фортеця Іслам-Кермен, а на місці Берислава Кизи-Кермен. А також на лівобережній частині Херсонщини відома велика кількість населених пунктів ногайців. Такими як класичними варіантами стали Генічеськ і Чаплинка, назви яких походять від тюркських мов ногайських племен. І це зважаючи на те, що офіційна так російська пропаганда стверджувала, що ці населені пункти створені були у тисяча сімсот вісімдесятих роках, а їх історія набагато давніша. Можна ще перерахувати декілька населених пунктів, як Строгановка, наприклад, в минулому Джайна, Новотроїцьке, до приходу руського мира Сарабулат було, селище Фрунзе, раніше називалося Юскуй і так далі. Тобто близько двадцяти населених пунктів свою історію ведуть від ногайських племен. Також територія Херсонської області щільно була заселена і місцевим українським населенням. І по-різному складалося життя в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому століттях між українським і кочовим ногайсько-турецько-татарським населенням. Були приклади і такого мирного співіснування, торгували між собою. Були і приклади військового протистояння між собою, тому що лівий і правий берег з'єднувала Таванська переправа, через яку проходили не тільки торгівельні, а й військові шляхи. Кримське ханство часто користувалося цією переправою для того, щоб нападати на українські землі і приводити полонених. Тому українське населення чинило опір, намагалося зашкодити таким кримсько-татарсько-турецьким набігам на іншу територію України. Не завжди це виходило позитивно, але іноді робили походи і на Крим для того, щоб звільнити полонених. В середині чотирнадцятого століття Велике князівство Литовське і Польща починають проникнення на територію Херсонщини. За часів Вітовта будуються митні фортеці із намаганням колонізувати Херсонщину. Але на цей період часу це ще виходить досить негативно. Ось і залишились частково фортеці під Станіславом і під Бериславом.
А що було з Херсоном за козацької доби?
Зараз якраз підходив вже до цього питання, тому що вже межі українського населення і кочового населення татарського, то вони вже оформлюються у середині сімнадцятого століття, в той час, коли на території України відбувалася національна визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, то вперше були адміністративно поділені і кордони Херсонської області, і визначені в тисяча шістсот сорок дев'ятому році. І за цим розподілом Нововоронцовський, Високопільський, частково Великоолександрівський, Бериславський райони то належали до української межі вже осілості. До турецько-татарських володінь належали на лівобережжі Голопристанський, Олешківський, Каховський, Горностаївський, Великолепетиський райони. Сама територія Каховки також відносилась до турецько-татарських володінь. На правобережжі Білозерський район і територія самого міста Херсона були землями, вважалися бар'єрними, за яких велися Ну, велося протистояння. От і в такому ключі ці землі перебували до тисяча сімсот сімдесят четвертого року, поки не було заключено Кючук-Кайнарджийський мир. Самою територією Херсона, то тут виникають такі складності, тому що перші поселення на території самого Херсона відомі ще з, зі скіфських часів, але вони ще не мають власних назв і погано досліджені, тому що перебувають в межах самого населеного пункту Херсон і в центрі Херсона. А ось також відомо з середини сімнадцятого століття Білохвістя як населений пункт на території сучасного Херсона, але він ще погано досліджений, і тут ще треба археологам і історикам досить докладно попрацювати, тому що наступний населений пункт на території Херсона, відомий як Олександр-Шанківське укріплення, воно було збудовано також не на порожньому місці, а на попередніх вже поселеннях. Поки що вважається як Білохвістя. Сама фортеця Олександр Шанц збудована була після вдалого штурму Очакова в тисяча сімсот тридцять сьомому році і вважалася як фортеця, яка має зробити такий логістичний ланцюг поставок для утримання Очаківської фортеці. От, тому що ліс, який сплавляли по Дніпру на південь, він в цій фортеці складався і висушувався, а потім йшли вже йшло вже забезпечення самої Очаковської фортеці. Але події цієї війни російсько-турецької тисяча сімсот тридцять п'ятого — тисяча сімсот тридцять дев'ятого року для Херсонщини негативно позначилися, тому що а, почалась епідемія чуми, а, і довелося згортати військові дії, а, і за домовленостю між російською та турецькою стороною землі сучасного Херсона залишалися за Османською імперією. Згодом ця фортеця знадобилася вже в наступній російсько-турецькій війні тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого року, тому що потрібно було будувати флот, і попередня фортеця Олександр Шанц зіграла в цьому достатньо важливу функцію. І як вже офіційно Херсон заснований був у вісімнадцятому столітті, але далеко не на порожньому місці. І російська пропаганда багато стверджувала і за часів Російської імперії, що тут була пустеля, цивілізації до Російської імперії не було, ці землі ісконно російські. Ну, це зараз російська пропаганда стверджує, що землі ісконно російські, і ніяких доводів для цього не потрібно. Там вірити тільки в це все, тому що ніякі логістичні пояснення тут же ж не зіграють важливу роль, що до цього тут було поселення, і руський мір з'являється тільки в вісімнадцятому столітті, коли вже український народ благополучно багато століть тут проживає на своїй землі. То за часів Російської імперії була просто велика жага довести через Херсон свою спадковість із Візантійською імперією. І Російська імперія ставала спадкоємицею одночасно і Візантійської імперії, і Київської Русі, і ставала на таку складну розтяжку, і намагалася це все довести. Але довести цілковито, що це ісконно російські землі, не вдалося ані імперській, ані радянській, ані сучасній російській пропаганді, тому що всі ті моменти, коли вдавалося підняти це питання, доводилось тільки, що це ісконно українські землі. А і навіть в середині дев'ятнадцятого століття була випущена цікава книга під назвою «Список населених місць Херсонської губернії» станом на тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. І там розміщена була історична стаття саме Херсонщини від найдавніших часів до середини дев'ятнадцятого століття. І навіть російська пропаганда змогла тільки довести, що весь історичний період на території області і самого Херсона проживали саме, власне, українці.
Скажіть, будь ласка, від кого чи від чого Херсон отримав свою назву?
Херсон отримав свою назву від давньогрецького міста колонії античної доби Херсонеса. Сам Херсонес Таврійський знаходився південніше і в сучасних околицях Севастополя, але Потьомкін під час приїзду Катерини Другої в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році показував навіть спеціальні ворота, на яких містився напис «А звідси є шлях до Візантії». Ну, матеріальних підтверджень цього ніхто не знайшов, і це залишається в ракурсі, в ракурсі легенди і фольклора.
Ми з вами частково проговорили, що відбувалося в Херсоні за часів окупації Російської, Російською імперією. Хотілося б дізнатися, наскільки був, були мешканці Херсону проукраїнські за часів Української революції.
Херсон був проукраїнським з самого початку навіть офіційного заснування, тому що і більшість мешканців все дев'ятнадцяте століття складали саме українське. Російська пропаганда намагалася це приховати і навіть в своїх статистичних описах то поєднувала українське населення, російське і навіть білоруське, не виставляючи. Хоча статистичний зріз це дев'ятнадцяте століття Херсонського повіту і Херсонської губернії давав відповідь на те, що весь час більшість сімдесят, вісімдесят, а інколи і дев'яносто відсотків то доходило саме українське населення. Тому не дивно, що в вирі революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років то Херсонщина виявилася сильно проукраїнською разом із Херсоном, тому що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році були поширені мітинги саме проукраїнські, на яких співалися гімн України, активізувала свою роботу українська просвіта, відкривалися курси української мови, українізовувалися школи, відкрився український театр, зросла публіцистична діяльність, видавався Кобзар Тараса Шевченка. Щоденними стали проукраїнські мітинги, причому носили такий самий топонімічний характер, як і у дві тисячі двадцять другому році. Ті самі вулиці брали головну роль. От, і В сімнадцятому році традиційними для мітингів стали це Говардівський проспект, в дві тисячі двадцять другому році так вулиця Ушакова називалася, а Пестелівський бульвар, а це частина вулиці Перекопської. Тому всі ті самі локації, все те саме відбувалося, як і в сучасності. Вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Херсон поринув у виміри вже війни. Це було пов'язано із нападом Росії на територію України, із Брест-Литовським миром, із приходом німецько-австрійської армії. То навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Херсон ненадовго захоплюють німецькі війська, а потім відбувається Херсонське повстання, яке на декілька тижнів вибиває німецькі війська. Згодом в квітні знову німецькі війська окуповують Херсон. З приходом до влади вже гетьмана Скоропадського Херсон стає знову таким дуже проукраїнським містом, відкриваються і народні читання, продовжує діяльність український театр, зростає українська публіцистична активність, тобто повністю Херсон проукраїнський. Ситуація починає змінюватись наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Херсон визнає владу директорії У Ен Ер і в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року разом з усією Україною зустрічає злуку У Ен Ер і Західноукраїнської Народної Республіки. Але не встигнувши відсвяткувати цю знаменну подію, Херсон захоплює країни Антанти. Потім херсонці намагаються відбитися і на чолі з отаманом Григор'євим навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого вибивають війська Антанти із Херсона, а вже влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Херсон захоплюють війська генерала Денікіна. І в Херсоні відроджуються старі російські порядки, земства, органи міського самоврядування. І так прожили до тисяча дев'ятсот двадцятого року. В тисяча дев'ятсот двадцятому році вже більшовики захоплюють Херсон і встановлюється радянська влада. Але херсонці досить негативно відносилися до цього моменту, тому що після початку антитерористи-, антитерористичної операції на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році Херсонське Ес Бе У проводило семінар і відкривало документи, які стосувалися історії Херсонщини з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. І в цих документах значилось, що херсонці піднімали повстання проти радянської влади майже не щороку. В тридцятих роках достатньо активна стала діяльність організації українських націоналістів у Херсоні. І взагалі за радянської влади, судячи з цих документів, Херсонщина вважалася неблагонадійною для радянської влади аж до тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
До речі, про українських націоналістів я знайшла таку інформацію, що під час Другої світової війни, власне, у Херсоні, у місті функціонувало ОУНівське підпілля. Як їм вдавалося провадити свою діяльність?
Так, Організація українських націоналістів взагалі почала проваджувати свою діяльність ще в тридцятих роках напередодні Другої світової війни, і бажаючих вступити в ряди ОУН нараховувалось дуже багато. Так, відомо про три великі групи, які існували на території Херсону. Це групи Північ, Центр і Південь, які нараховували близько до п'яти тисяч чоловік. От, а, а сучасники навіть вказували, що на збори до Організації українських націоналістів збиралося до двох тисяч чоловік. І керував цим процесом не більше, ні менше сам рідний брат Степана Бандери Богдан. Також, за висловлюваннями сучасників, наша організація мала навіть свої друкарні, але все ж таки більшість літератури завозили із Західної України. Під час Другої світової війни Організація українських націоналістів проводила достатньо активні рейди проти німецьких загарбників, а після того, як прийшла вже радянська влада, то і проти радянської влади. І навіть відомий такий момент, що аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році радянська влада змогла заарештувати останніх прибічників Організації українських націоналістів на Херсонщині.
Про радянську добу мені не дуже хочеться говорити, тому що окупанти, вони і є окупанти. Хочеться у вас спитати таке. Ви написали книжку. Вона має назву «Літопис цивільного супротиву Херсону у вимірах повномасштабної агресії Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році». Тож, власне, як і професора з Херсона, як автора цієї книжки, я не можу не спитати, як пережило місто російську окупацію двадцять другого року і, власне, зокрема, що було з людьми, які виходили на ті самі антиросійські мітинги в центрі Херсону?
Так, важко Херсоном переживалися ці часи, дуже складно було. Я сам пережив всю окупацію, але Херсон з самого початку і до деокупації не припиняв боротися із окупаційними військами. Почалося все із проукраїнських мітингів, які відбувались на площі, яка зараз у мене на фоні. Збирались там багатолюдні мітинги по декілька тисяч чоловік. Всі скандували, щоб окупанти уходили. Тут проукраїнське місто, всі хочуть жити в Україні і саме з Україною пов'язують свою долю. Окупанти не дослухались до місцевих мешканців, силою розігнали мітинги і вже відвідувати їх стало небезпечним для власного життя. Багато тих, хто брав участь на мітингах, були заарештовані, багатьох били, просто потім знімали на відеокамеру, змушували вибачатися, що погано зустрічали тут окупантів, не з квітами. А ось, ну, на відеороликах було видно, що побиті були дуже-дуже сильно. Деякі а, заарештовувалися і Пропали безвісті, досі ніхто не знає, що з ними сталося. Деяких вивезли на Росію і там вже засуджували на різні терміни ув'язнення, а багато виявилися скаліченими після силових розгонів. Потім перейшли вже до інших форм спротиву. Широко поширеним став партизанський рух, коли час від часу російські окупанти підривалися на мінах на простих вулицях Херсону. Всі, хто мав яку причетність до документації української, ховали. От, то сам долучився до приховування документів свого Херсонського державного університету, надавався і інтелектуальний, моральний спротив. Тобто вони від цього нервували дуже сильно, і бувало так, що зупиняють на вулиці, просто запитували, чого ви нас не підтримуєте. Ну, такий лексикон був. Ну, коли посилали з відомою за відомою адресою, то дуже так обурювались, ображалися, що як ви так. В цілому настрої були проукраїнські і проросійських настроїв не відчувалося взагалі. Так виходиш з будинку і вішаєш стрічку там на дерева, ходиш, або зустрічаєш раніше повішені. Всі а, місцеві мешканці ходять, а, вітаються, а, слава Україні, героям слава. От на весь двір, буває, пенсіонери проходили, кричали: а, хлопці, дівчата, ми хохли, ми українці, тримаємось, ми видавимо звідси. І весь двір кричав: слава Україні, героям слава. Багато знаходилося людей, які передавали координати скупчення окупаційних військ. Буквально моментально, тільки в гуртожиток заселилися, а вже хто поруч живе, передали дані Зе Се У, і вже в цей же день ввечері прилітає, все розносить. От, вони там вдруге заселяються і вдруге їх там розносять. Тобто боролися як могли, донатили Зе Се У, свято вірили в те, що Херсон звільнять і далі вже будемо жити українським спокійним життям.
Я дякую дуже Херсону і його мешканцям за те, що завжди були, є, і я сподіваюся, так і буде надалі в українському контексті, в українській історіографії. А вам, пане Олександре, я дуже дякую за цікавий історичний екскурс в історію вашого рідного міста.
Дякую вам.